Це передсвяткове заняття школи колядок.
Святий вечор, а якщо ти спиш, Господь з тобою, святий вечір.
Софія прийшла до школи колядок цього року. Дівчина розповідає, що дізналася про такі заняття від друзів і вирішила доєднатися.
Я познайомилася дуже багато з різними людьми, вивчила різні звичаї, навчилася, можна сказати, співати. Я до того знала дуже мало різних колядок, щедрівок. Тут є стародавні звичаї, і їх вивчила.
Подобається просто співати. І я вирішила спробувати свої сили.
Мені подобається виступати. Я дізнався багато колядок та щедрівок.
Заняття в школі відбуваються двічі на тиждень. Ангеліна Несторова розповідає, що цього року школа колядок почала свою роботу з середини листопада.
Ну, по-перше, ми готуємося до Миколая, але Миколай колядок не забороняв. І тому так потихеньку переходимо до колядок, щедрівок. Не стільки важливо, наскільки там якісно, результативно ця пройшла школа колядок, а що все одно діти чомусь навчилися. Тим більше, що я ж не тільки про колядки розповідаю, я розповідаю, як святкували, як святвечір проводився, принаймні хоча б в моїй родині. От, що таке дідух, аби вони знали.
За словами Ангеліни Несторової, цьогоріч в школі колядок навчається 20 учасників.
Гукали всіх, хто хоче вивчити нову колядку, тим більше, що ми намагаємося ті коляди вчити, які люди не знають, а не ті, що всім відомі. Ну, ми вчимо такі ексклюзивні поліські колядки і щедрівки.
Учасники школи заколядують в Житомирі опівдні 7 січня на вулиці Михайлівській. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.